Сьогодні ми поговоримо про Європейський Союз. На цьому тижні президент Зеленський після візиту у Британію та Францію поїхав у фактичну столицю Європейського Союзу – в Брюссель, де виступив зі зверненням до Європарламенту. Його зустріли з оплесками, а на вітання «Слава Україні» депутати Європарламенту вигукнули «Героям слава». двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року цей же Європарламент прийняв резолюцію, в якій закликав негайно надати Україні статус кандидата на членство в Європейському Союзі. І того ж дня Європейська Рада офіційно надала Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Прагнення України та українського суспільства приєднатись до Європейського Союзу визначило ключові принципи історичного розвитку не тільки для України, але й для всієї Європи. Від визнання Європейським співтовариством незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, до Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році і до подій сьогоднішньої війни європейської цивілізації проти російської навали. Все це історія непохитних змін, які сформують Європейську Унію на десятиліття вперед, а може навіть на віки. Важливо саме сьогодні поговорити про ЄС, про причини європейського об'єднання, історію, шлях до сьогоднішньої форми, бо саме Європейський Союз було започатковано лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. До цього був великий історичний шлях в різних формах європейської співпраці. Поговоримо і про органи ЄС, про владу, повноваження та вплив, і, звісно, про взаємовідносини України та ЄС. І світоглядне, чому українці раптом вирішили приєднатись до Євросоюзу, а може й не раптом. Про все це поговоримо в сьогоднішньому відео. Це буде окремий цикл відео на моєму каналі, присвячений Європейському Союзу, наш шлях в Європу, потенційне членство України в ЄС, метаморфози Союзу, виклики і кризи. Все це попереду і буде йти крізь наше життя і після них, тому тема обширна, невичерпна та динамічна. Головна історична необхідність створення ЄС буде перетинатись із необхідністю створення Північно-Атлантичного альянсу. У мене на каналі є доволі змістовне відео про НАТО, його історію та відносини з Україною. Я раджу вам після перегляду цього відео перейти та подивитись відео про НАТО, щоб скомпонувати уявлення про ЄС та НАТО.
L'Europe n'a pas été faite, nous avons eu la guerre. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. Le gouvernement français propose de placer l'ensemble de la production franco-allemande de charbon et d'acier sous une haute autorité commune.
Європейський континент, напевно, має найкривавішу історію. Війни, війни і ще раз війни. Саме силове протистояння формувало політичне життя та кордони держав протягом тисячоліть. Від місцевих античних війн стародавнього Риму та Греції до Першої та Другої світових, коли європейські проблеми втягнули весь світ у криваві багаторічні бої. І протягом всіх цих подій ідея спільної Європи була в різних формах та уявах, але була. Всі так чи інакше прагнули або підкорити весь континент, або об'єднати. Ідея, як то кажуть, літала у повітрі тисячі років. Проте історія саме фактичного створення Європейського Союзу починається вже після Другої світової війни, в Цюріху, Швейцарія. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Вінстон Черчилль, колишній прем'єр-міністр Британії, після війни у Британії пройшли вибори і партія Черчилля їх програла, тому він вже не був прем'єр-міністром, він повернеться на посаду пізніше, у п'ятдесят першому році. Проте він, як і зараз Борис Джонсон, був і залишається впливовою людиною, до якої уважно прислухали. Так от, у своїй промові в університеті Цюріху він підняв тему відродження Європи. Там каже, ми повинні відтворити європейську сім'ю в регіональній структурі під назвою, можливо, Сполучені Штати Європи. І першим практичним кроком було би створення Ради Європи. Рада Європи була створена п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Вона не є частиною Європейського Союзу, це зовсім окрема організація. Наприклад, Україна є членом Ради Європи. І це така перша повоєнна формалізована організація, яка в своїй меті заклала єднання країн на підставі їх європейської спільності. Ця організація існує і досі, про неї ми поговоримо окремо, тому що Рада Європи важлива і виступає в якості регіонального ООН. Паралельно із започаткуванням європейських інтеграційних процесів через безпекові проблеми та для протистояння комуністичній загрозі європейські країни об'єднуються в безпекові альянси, які далі формалізуються як НАТО. Головний тренд повоєнного десятиліття сформовано чітко. Європейські країни повинні єднатись заради власного виживання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році міністр закордонних справ Франції Робер Шуман формулює першу євроінтеграційну пропозицію, в подальшому план Шумана. Створення єдиної Європи неможливе без всеосяжного примирення Франції та Німеччини. Він пропонує, щоб франко-німецьке виробництво вугілля та сталі в цілому було передано під спільне високе керівництво в рамках організації, відкритої для участі інших країн Європи. Встановлена таким чином солідарність у виробництві ясно покаже, що будь-яка війна між Францією та Німеччиною стає не просто немислимою, але й матеріально неможливою, бо банально виробляти танки в Німеччині для війни з Францією не вийде, бо сталь та вугілля контролюються спільно франко-німецькою владою. Пропозиція Шумана отримала підтримку і в Німеччині, якою керував перший канцлер Конрад Аденауер. У мене на каналі є велике та всеосяжне відео про Конрада Аденауера. Якщо ви його не бачили, то я наполягаю на цьому, тому що ця людина перетворила зруйновану та окуповану Німеччину на вільну та впливову країну Європи. Також Конрад Аденауер, Роберт Шуман та Жан Моне вважаються батьками-засновниками Європейського Союзу. І коли ми приєднаємось до ЄС, це наш європейський обов'язок знати батьків-засновників Союзу, як американці знають та поважають засновників Сполучених Штатів. Друзі, нагадаю вам про Патреон мого каналу. Зараз там проходить розіграш книги серед усіх патронів без залежності від рівня підтримки каналу. Якщо ви зацікавились, то переходьте за посиланням в описі під відео, ознайомтесь з рівнями підтримки каналу та підписуйтесь, якщо маєте таку змогу. Дякую своїм патронам за сталу підтримку мого каналу, особлива подяка пану Микиті. На основі плана Шумана Франція, Італія, країни Бенілюксу, Бельгія, Нідерланди та Люксембург разом із Західною Німеччиною у п'ятдесят першому році підписали Паризький договір про створення Європейського співтовариства вугілля та сталі. Це початок Європейського Союзу, а дата проголошення Робером Шуманом свого плану дев'ятого травня сьогодні є офіційним днем Європейського Союзу. В Паризькому договорі було закладено перші інституції, які до сьогодні є органами влади ЄС. Це Єврокомісія та Європарламент. Євроінтеграцію підтримали також і в Сполучених Штатах. Там прагнули, щоб гроші, отримані за планом Маршалла для відбудови Європи, були акумульовані у спільні економічні процеси. На цьому фоні відбулись і спроби створити європейські безпекові союзи та організації, щоб інтегрувати Західну Німеччину у систему європейської безпеки, але пізніше Західна Німеччина просто вступить до НАТО. Про це дивіться у відео про Конрада Аденауера. Але Європейське оборонне товариство, яке планували утворити у п'ятдесят другому році, це перша спроба організації саме європейської армії. Цього таки не сталося, тоді перемогли ідеї північно-атлантичної інтеграції та необхідності військового союзу зі США. Проте зараз дискусії саме про виключно європейську армію підіймаються час від часу. Я думаю, ми будемо про це говорити у майбутньому. Пізніше євроінтеграційні процеси поглибились. Співтовариство вугілля та сталі продемонструвало, що економічна єдність серед європейських країн безпосередньо впливає на підвищення В В П та добробут населення. Було зрозуміло, що співпрацю треба розширювати далі в різних сферах. У п'ятдесят сьомому році Бельгія, Франція, Італія, Люксембург, Нідерланди та Західна Німеччина підписали Римські договори, створили нові співтовариства. Перший договір про заснування Європейського економічного співтовариства та другий договір про заснування співтовариства з атомної енергетики. Країни-підписанти договору про економічне співтовариство почали створення всеосяжного спільного ринку, зменшення міждержавних перепон, зменшення чи скасування мит та зайвих податків, створення спільної економіки. З Євроатомом ситуація трошки інша. Економічне співтовариство в подальшому переросте в конституційну основу саме Європейського Союзу. А Євроатом, попри те, що буде пов'язаний з ЄС та буде керуватись органами та інституціями ЄС, все ж таки не є структурою Союзу, а залишається окремою організацією до сьогодні. Хоча все одно спільна гармонізація ринку ядерної енергетики мала вплив на зближення європейських країн. У шістдесят п'ятому році країни-члени цих співтовариств підпишуть договір про злиття цих трьох попередніх договорів. Це об'єднало виконавчі інституції Європейського співтовариства вугілля та сталі, Європейського співтовариства з атомної енергетики та Європейського економічного співтовариства. Мета такого злиття банальна. До цього у кожного співтовариства був свій спектр керівних органів. Наприклад, у вугілля та сталі був власний вищий орган Є С В С. У Євроатому була комісія Євроатому, у економічного співтовариства була комісія Європейського економічного співтовариства. Після злиття всі ці суміжні органи трьох співтовариств злиються в єдині інституції. Всі перелічені мною комісії відтепер одна – комісія європейських співтовариств. Деякі вважають саме цей договір справжнім початком сучасного Європейського Союзу. В Європі все ще залишались країни, які були поза цих співтовариств і прагнули приєднатись до них. Яскравий приклад – це Велика Британія. Але була перепона. Президент Франції Шарль де Голль. Він не хотів, щоб Британія була частиною європейських співтовариств. Проте після довгих перемовин і зміни президента Франції європейські співтовариства вперше розширяються. першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Данія, Ірландія і Сполучене Королівство Зрештою приєднались до вище згаданих договорів та стали частиною європейських співтовариств. У сімдесят дев'ятому році Європейський парламент провів свої перші прямі вибори шляхом загального голосування. Було обрано чотириста десять депутатів, які пізніше обрали першу жінку президента Європейського парламенту Сімону Вейль. Проте тоді Європарламент не відігравав великого значення, він не мав законодавчої та політичної влади, лише трохи, трохи бюджетних повноважень. На мою думку, тодішні загальні вибори до Європарламенту були лише символом єднання Європи, щоб звичайний європейський громадянин міг безпосередньо відчути, політично відчути наявність євроінтеграційних процесів. В подальшому Європарламент почне відігравати більш важливу роль. У вісімдесят першому році до європейської спільноти приєднається Греція, а після отримання права на автономію від Данії Гренландія вийде із членів спільноти. У вісімдесят п'ятому відбудеться підписання Шенгенської угоди, яка скасує паспортний та митний контроль між країнами-членами. Це стирає кордони для громадян, послуг та товарів. У вісімдесят шостому році до спільноти приєднається Іспанія та Португалія. В цьому ж році після формальної згоди Ради Європи європейський прапор був вперше урочисто піднятий двадцять дев'ятого травня вісімдесят шостого року. Тепер європейська спільнота має власний прапор – синє полотнище з дванадцятьма жовтими зірочками, які утворюють коло всередині. В тому ж вісімдесят шостому році було підписано єдиний європейський акт, який поставив перед європейським співтовариством мету створити єдиний ринок. Також були реформовані інституції організації і розширення їх повноважень. Відтепер європейська спільнота отримала повноваження щодо зовнішньої політики, чого не було раніше. Також Європарламент отримав вже трошки законодавчих повноважень. У вісімдесят сьомому році Туреччина подає заявку на членство у європейську спільноту. Тим самим вона розпочала найдовший процес подачі заявки серед усіх країн і досі не отримавши членство. У дев'яностому році відбудеться воз'єднання Німеччини, що розширює кордони європейської спільноти, включаючи Східну Німеччину. У Східній Європі починається хвиля демократизації та скидання радянських оков. Країни виходять з комуністичного блоку, обирають свої уряди та йдуть по шляху лібералізації економіки та суспільства. В подальшому почнуть свою євроінтеграцію. За два роки після воз'єднання Німеччини у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Нідерландах підписується Маастрихтська угода, яка вже заснувала саме Європейський Союз. В преамбулі чітко декларується, що це новий етап у процесі європейської інтеграції. Договір започатковує європейське громадянство, впроваджує спільну валюту євро, формалізує внутрішній спільний ринок Європейського Союзу. Після підписання цієї угоди, її ще називають договір про ЄС, в Копенгагені формалізуються так звані копенгагенські критерії – єдині правила, які визначають, чи має право країна приєднатись до Європейського Союзу або ні.
Є декілька справді важливих правил. Держава має бути географічно європейською. В країні мають функціонувати принципи демократії, вільні вибори, рівність перед державою, свобода думка, свобода преси тощо. Має бути верховенство права, тобто без свавілля державної влади, яка має бути обмежена законами. Держава має поважати права людини, ратифікувавши більшість міжнародних актів з прав людини, які так чи інакше згадуються у договорах про ЄС. І має бути повага та захист прав меншин. Не може бути дискримінаційних законів щодо національних меншин. Економічні критерії вступу до ЄС передусім мають на увазі, щоб країна-кандидат мала функціонуючу ринкову економіку та щоб її виробник мав здатність справлятися з конкурентним тиском і ринковими силами всередині Союзу. Ну і для вступу необхідна уніфікація власного законодавства з законодавством Європейського Союзу. У дев'яносто п'ятому році до Європейського Союзу приєдналися Австрія, Фінляндія та Швеція. Після цього ЄС ще декілька разів намагається покращити свою конституційну базу. Відбувається підписання Амстердамського договору у дев'яносто сьомому році. За ним держави-члени погодились передати повноваження від національних урядів до Європейського парламенту, включаючи законодавчі акти щодо міграції, прийняття цивільних та кримінальних законів і впровадження спільної зовнішньої політики та політики безпеки. Далі договір у Ніцці дві тисячі першого року. Ним внесли зміни до договору про ЄС та інших старих договорів, додались розширення повноважень Європарламенту та Євросоюзу в цілому та доповнення до судової влади ЄС. Через це у Ірландії було прийнято рішення провести референдум по ратифікації угоди, на відміну від інших країн, які ратифікували голосуванням у парламенті. У дві тисячі четвертому році відбулося східноєвропейське розширення. До ЄС приєдналась Польща, Естонія, Литва, Латвія, Словаччина, Чехія, Словенія, Угорщина, Мальта та Кіпр. У тому ж році була спроба прийняти Європейську конституцію, яка провалилась через нездатність більшості країн ратифікувати її. Проект Конституції був дуже сильно розкритикований, переважно саме населенням країн Європейського Союзу. Дуже складна конституція, недостатньо демократії, ЄС перетвориться на наддержаву, вона закладає підстави до мілітаризації і в тексті був відсутній Бог. Критики було, ну, понаднормово. На заміну цьому було запропоновано знов ж таки внести зміни до вже наявних договорів, взяти з проєкту Європейської конституції найкраще та викинути найгірше. І у дві тисячі сьомому році, після приєднання до ЄС Румунії та Болгарії, було підписано Лісабонську угоду. Саме вона зараз є крайньою конституційною угодою, яка формалізувала ЄС у стан, який він має зараз. У дві тисячі тринадцятому році до ЄС приєднується Хорватія, а у дві тисячі двадцятому Велика Британія остаточно виходить з Європейського Союзу. Про Брексіт обов'язково поговоримо в окремому відео, тут зупинятись не будемо. Коротко про інституції Європейського Союзу. Головним та найвищим органом європейської влади є Європейська Рада. До неї входять глави держав або урядів країн-членів, президент Європейської Ради та президент Єврокомісії. У засіданнях також бере участь верховний представник ЄС з закордонних справ і політики безпеки. Зараз це Жозеп Борель.
Він, як міністр закордонних справ ЄС, може виступати від імені Європейського Союзу. Європейська Рада, якщо просто, то це зустрічі лідерів ЄС. Вони приїжджають на саміти і обговорюють стратегічні цілі розвитку Європейського Союзу. Також Рада обирає собі президента, який керує самітами, модерує процес Європейської Ради та після цього звітує у Європарламенті. Зараз роль президента Європейської Ради обіймає Шарль Мішель, колишній прем'єр-міністр Бельгії. Законодавчу владу ЄС представляють два органи – Рада Європейського Союзу та Європейський парламент. Вони діють разом. Рада Європейського Союзу складається з представників уряду кожної країни-члена та збирається в різному складі залежно від сфери політики, яка розглядається. Це рівень не лідерів країн, а міністрів та урядовців. Рада розробляє бюджет Європейського Союзу та розробляє спільні пропозиції, дії, стратегії, а також займається підготовкою та укладенням міжнародних угод. А Європейський парламент складається із семисот п'яти депутатів, які обираються кожні п'ять років прямим голосуванням громадянами Європейського Союзу. В Європарламенті представлені міждержавні партійні альянси, які об'єднуються для участі у виборах. Наприклад, найбільше депутатів має група Європейської народної партії, яка складається, наприклад, з німецької Х Д С, французьких республіканців і так далі по кожним країнам ЄС. Зараз спікером Європейського парламенту є Роберта Мецола. Європарламент має небагато повноважень, але є доволі важливою платформою для демократичного обговорення ідей Європейського Союзу. Також здійснює демократичний контроль над інституціями ЄС, включаючи Європейську комісію, та затверджує членів Європейської комісії. Наприклад, за результатами виборів у Європарламент, Європейська Рада, це там, де лідери країн, пропонує Європарламенту погодити голову Європейської комісії. Це робиться шляхом голосування, а рішення приймаються простою більшістю. Зараз Європейську комісію очолює німецький політик Урсула фон дер Ляєн. Європейська комісія виступає як виконавчий орган ЄС, відповідальний за повсякденне управління Європейським Союзом, а також є законодавчим ініціатором, який має єдине право пропонувати закони для обговорення, також розпоряджається бюджетом Європейського Союзу. Складається Європейська комісія з двадцяти семи комісарів для різних сфер політики, по одному від кожної країни-члена. Але комісари зобов'язані представляти інтереси Європейського Союзу загалом, а не окремо своєї країни. Це як уряд Європейського Союзу. Ще є судова гілка влади, її представляє Суд Європейського Союзу. Це не Європейський суд з прав людини, він виконує функції всередині ЄС, пов'язані із забезпеченням однакового застосування та тлумачення європейського права, та має повноваження вирішувати правові спори між державами-членами, установами, підприємствами та організаціями, а також окремими людьми. Є Європейський центральний банк. Він формує разом з національними центральними банками єдину європейську систему центральних банків і тим самим визначає монетарну політику єврозони, забезпечує стабільність цін шляхом контролю грошової маси. Європейський суд аудиторів – це сьома інституція Європейського Союзу, яка має повноваження з аудиту та фінансового менеджменту.
Перевіряє виконання бюджету Європейського Союзу та законного та раціонального використання коштів ЄС, як звичайна аудиторська фірма. Європейський Союз має багато атрибутів держави: кордон, прапор, гімн, органи влади, валюту, конституційні акти тощо. Але чіткої формалізації у державу поки що не пережив. ЄС має ознаки федеративності, але недостатньо, щоб називати його федерацією. Має ознаки конфедерації, але більш інтегрований сам в себе, щоб називати його конфедерацією. Це щось поміж. І поки що не держава, а міжнародна організація. Поки що.
Слава Україні!
Зараз в Європейському Союзі двадцять сім країн, більш ніж чотириста мільйонів населення та майже двадцять трильйонів В В П. Союз, який контролює майже всю Європу. Має високий рівень життя. Так, серед країн-учасників є розбіжності, але Європейський Союз їх поєднує та зміцнює. Європейський Союз з кожним роком стає все більш впливовим на міжнародній арені та робить кроки по зміцненню своїх позицій. Європейська інтеграція охоплює весь континент. Багато хто хоче вступу в ЄС, більшість з них вже мають офіційний статус кандидата на членство. Албанія, Боснія і Герцеговіна, Молдова, Північна Македонія, Сербія, Туреччина, Чорногірія та Україна. А ті європейські країни, які не є членами ЄС, максимально інтегровані в економічні союзи з Європейським Союзом, як Швейцарія, Норвегія та Ісландія. Це наддержавна сила, яка контролює Європу, як противага Сполученим Штатам, Азії, Африці та Росії. До повномасштабного вторгнення в ЄС на серйозних рівнях обговорювалось членство і Росії в Європейському Союзі. Проте це вторгнення та наша з вами подальша співпраця в цьому руслі, я впевнений, покладуть край цій дурній ідеї. Окремо, країни Європи навряд чи би досягли тих успіхів, які їм запропонувала європейська інтеграція, заснована на вільному русі людей, грошей, товарів та послуг всередині Союзу. Це дало Європі економічне збагачення, політичну свободу та міжнародний вплив. Миротворча місія Європейського Союзу також має значення. Так, можна сказати, що більший вплив на унеможливлення війни в Європі зробило НАТО. Але і між членами НАТО бувають конфлікти, у тому рахунку і військові, наприклад, Туреччина та Греція. Проте саме Європейський Союз зробив примирення найвойовничих націй Європи реальним. За різними дослідженнями, найкривавішою точкою Європи є регіон Ельзас-Лотарінгія, який знаходиться на кордоні Франції та Німеччини. Сьогодні так і не згадаєш, кому точно належить цей регіон, але точно згадаєш, що в рамках спільного європейського ринку це зовсім не важливо. І німці, і французи однаково добре себе почувають в Ельзасі та Лотарінгії, попри те, що цей регіон десятиліттями був причиною кривавих війн. Відносини між Україною та ЄС були започатковані в грудні дев'яносто першого року. Після Революції Гідності було підписано угоду про асоціацію. З дві тисячі сімнадцятого року між Україною та ЄС запроваджено зону вільної торгівлі. З дев'ятнадцятого року євроінтеграція прописана в нашій Конституції. Після вторгнення Р Ф в Україну Ми отримали офіційний статус кандидата на членство в ЄС, а Європа визнала, що ми є частиною європейської сім'ї. Саме це важливо. Значимість Європейського Союзу зовсім не в правовому, економічному чи політичному підґрунті. ЄС не панацея від економічних та політичних криз. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал або читаєте мої новини у спільноті YouTube, то ви бачите, скільки проблем у звичайних європейців з різних країн. Завжди протести, страйки та забастовки. Це не панацея. Європейська унія важлива в іншому – в світогляді, в історії, в цивілізації, в причетності країни до спільної, міцної, великої європейської сім'ї. В Україні не було сприйняття Європейського Союзу як рішення від усіх економічних проблем. Мільйони українців, що підтримували Революцію Гідності та вступ України в ЄС, в своїй більшості не думали про економічні мінуси та плюси приєднання до Європи. Люди виходили за цінності, які несе в собі європейська спільнота. Виходили за бажання європейської нації повернутися в лоно європейської сім'ї, стати там, де наше місце. Люди прагнули цінностей, а не економічних благ. Українці хотіли свободи, захисту своїх прав, верховенства права та демократії, впливати і вирішувати долю своєї країни, захищати свій вибір, берегти його і працювати у своє спільне щастя в спільному Європейському Союзі. Україна приєднається до ЄС. Боюсь, що вже після війни, проте це однозначно відбудеться. З нами Європа стане міцнішою. Більшість наших західних сусідів, слов'янських країн, вже проходили цей шлях. Вони обрали європейський життєвий шлях. Зараз Європейський Союз – це великий інтеграційний процес. Чим далі, тим міцніше він буде ставати, тим інтегрованіше будуть його країни-члени. З'явиться більше державних атрибутів, а може і ЄС формалізується в державу, а може і ні. На цьому каналі ми будемо з вами спостерігати. Як я вже казав, це буде окремий цикл відео про Європейський Союз. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До зустрічі!